Інтерактивні ігри в роботі з дітьми під час дистанційного навчання. Доповідь вихователя Новик Тетяни Павлівни. Покоління Альфа. Цікаве нас чекає майбутнє, і воно будується вже нашими дітьми та онуками, новітнім, креативним, чудовим, гнучким та позитивним поколінням Альфа. двадцять перше століття називають добою інформації. Використання новітніх інтерактивних технологій в освітній та виховній діяльності нашого закладу дошкільної освіти безумовно є важливим та цікавим процесом. Інтерактивні технології – це сучасний, продиктований реаліями сьогодення різновид активних методів освіти та виховання. Це спеціальна форма організації пізнавальної діяльності дітей. Інтерактивні ігри формують у дошкільників зацікавленість, створюють ситуацію випробування і дарують радість відкриття, що властиво усім іграм. А також в процесі спільної взаємодії здійснюють позитивний вплив на готовність дитини до здобування нових вмінь, навичок та всебічного розвитку. Здобувати нові знання легше, якщо навчання подається як гра. Learning Apps – це безкоштовний онлайн-конструктор. З його допомогою можна створювати інтерактивні ігрові завдання з будь-якої теми. У межах Learning Apps можна створювати як свої завдання, так і користуватися напрацюваннями колег, доповнюючи їхні матеріали у своєму профілі. WordWall – простий спосіб для створення власних навчальних ресурсів, вікторини, вправи на співставлення, ігри зі словами, багато іншого. Інтерактивні вправи відтворюються на будь-якому пристрої, що має доступ до інтернету, на комп'ютері, планшеті, телефоні або інтерактивній дошці. Алгоритм роботи приблизно такий же, як Learning Apps. Ігрові вправи використовуємо як тренажер при повторенні для домашнього їх застосування чи навчальні завдання під час онлайн-зустрічей з дітьми.
Сайт «Розвиток дитини» – це джерело корисної інформації. Поради і завдання розміщені на сайті, призначені для допомоги батькам у вихованні дітей. Любов, турбота та радість – почуття, яких потребує кожна дитина. Піклування батьків про свою дитину та корисна інформація для них – запорука формування розумного, всебічно розвиненого, задоволеного малюка. InShot – найпопулярніший додаток для редагування відеоматеріалів. Сервіс має великий безкоштовний функціонал та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. YouTube – сайт, що надає послуги розміщення відеоматеріалів. Наостанок хочу побажати всім колегам не боятись змін і трансформацій в освіті. Діти покоління Альфа використовують Google з народження, і просто інформацію їх не здивуєш. Тому дуже важливо, щоб педагог мав практичні навички, власні перемоги або кейси. Тільки у такому випадку він для них авторитет. Тому бажаю всім успіхів і неодмінно стати авторитетом для своїх вихованців. Дякую за увагу!